Шинкує і рай у найми отдає. Небесний царю суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче в кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати. Одностайне стати за Євангелії правди, за темні люди нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться, благослови на мась і на муки. Благослови мої Боже, нетвердії руки. Отак у келії правдивий Іван Гус думав розірвать окови адові і диво, святеє диво показать очам незрящим. Поборюсь, за мене Бог! І в Віфліємськую каплицю пішов молиться добрий гусь.